В Олександрії, напевно, кожен бачив двох коней, котрі катають як дорослих, так і дітей у парках та зелених зонах нашого міста. Світлий кінь це зорепад, а коричневий мікрон. Зорепаду сім років, мікрону одинадцять. В Олександрії у нас на даний момент є дві лошаді, які допомагають і лечать діток, дарять радість діткам на празніки которые выходят на все мероприятия, происходящие в городе, Тобер стараются по максимуму радовать окружающих своим присутствием и своей позитивной энергетикой. Цих конячок можна побачити не тільки на свята, а й у звичайні дні, адже вони допомагають хворим діткам. Малюки, у яких є проблема з опорно-руховим апаратом, лікуються, катаючись на конях. Це називається іпотерапія. Більшість діток в Олександрії знають їх імена на Ізусть, приносять їм яблучки, сахарок, сушки. Взагалі, вони всі обші любінці для всіх діток. Є ймовірність, що скоро в Олександрії більше не буде цих двох жвавих коників. Справа в тому, що скоро їм ніде буде жити, і, можливо, вони будуть продані в інше місто. Обстоятельства сложились таким образом, що більше в том месте, где лошади проживали, вони не можуть проживати, Нет такої можливості. Тому вони дуже нуждаються В найближчі сроки в новом доме, так як інакше вони просто тоді в краткі сроки будуть продаватися, і більше можливості в Александрии просто увидеть лошадку буде нереально. З орепаду і мікрону потрібне житло за помірну оплату або новий господар. Старий неіспользований сарай. можливо, у когось якась постройка була, просто, щоб була криша, стіни, окна. В принципі, ми окна, ми там, якщо треба буде, самі там зробимо. Ну, таке, щоб хоча б основна була стіна, пол, криша над головою. Вот. А остальне окна, там, двері ми зможемо самі зробити, це не проблема. Підстілка, це так само будемо самі робити. Тобто, ну, і желательно недорого, тому що на даний момент можливості, сезон окончен, в принципі. Годування і догляд за конячками беруть на себе інструктори з кінного спорту. Телефони для довідок 095 930 76 73 та 068 805 50 17.